Оце всі голуби, які не ганяються. Тобто прошлогодні, там по 3 годи, деяким 4. А це вони всі. Щоб люди не думали, що держу я 200 чи 300. Такі сіренькі. А такі сіренькі. Трохи сизих. Це ті, що не ганяються. Ті віддільно, що ганяються на сараї. Трошки білих, один красний. Красний Ваньки Коробця. А це такі голуби. Покажу хоч раз, <laughs> як сидять. По походки, да, там деякі по походки показують, так оце я сьогодні по походки. По походки. А це вони всі. Кремачків пара. Ну там ще в голубятнику. А скільки там? П'ятеро в голубятнику осталось, там, наверное, два білих, сірий голуб старий. Сірий старий голуб. І ще там щось там на яйцях, наверное. А це всі. Ті, що заробили, щоб не ганятися. Ті, що заробили, щоб не ганятися. Ну, білі тут є куплені. Три пари старих. Ну, по 3 годи, одному там 9. Брав, купляв білих. То свої, вже виводні, але провірені, ганяні. Тих, що брав, не гонив. Ну, це таке. Оце таке. Це тих, що не ганяю. Такий кремачок. Оце вони висілися всі. <clears throat> Старички я їх називаю, ну, не зовсім вони старі. Такий красний, красавець голуб.
<laughs> Можна й пересчитати, тут їх чепуха. Такі справи. Ну і там 14 штук в гонному відділенні зверху на чердаку. Тих закрив вже. Сьогодні були на дворі, цих відкрив, тих закрив. І там 14. Ясна річ, що є втрати. Якщо ганяєш, то будуть втрати. Деякі залітають з кінцями. Молоді другий раз повинні голубовода. Кожен рік то ястреб загонить, то ще щось, то підніметься високо, не сяде. По-різному було. По-різному. Пара сизих старих білофостих. Голубка рябохвоста, голуб білофостий, вилкатий там якийсь. Такі сіренькі. Хороші сірі. Такі голуби.